Здорова церква. Слава Ісусу, що мене вже представили, додати не треба. Хотів би, щоб ми відкрили місце Писання, перше послання до Коринтян, друга, друга голова, дванадцятий вірш. Ви знаєте, ми дуже багато що маємо, за це було сьогодні зазначено, ми дуже багато що отримали. І слава Ісусу, що ми є живі. Ви знаєте, Господь прийшов на цю землю не просто, щоб показати, що треба заплатити ціну, хоча це важливо. Господь прийшов на землю не просто показати за те, що за все платиться на цьому світі. Це да і амінь, але не в цьому була його ціль. Ви знаєте, його ціль була, щоб мати відносини з людиною, які були втрачені колись. Ви знаєте, його ціль була, щоб ми були вільні від того гріха, який колись війшов і внідрився по-російськи, не знаю, вкорінився в наше тіло, і він завжди з нами живе. Оця людська плоть, вона завжди протестує. Оця людська плоть, де змінилась Д Н К, ви знаєте, Господь зробив нас ідеальними людьми. Господь зробив нас, щоб ми жили вічно. Ви в це вірите? В Едемському саду до гріхопадіння ніхто не вмирав. Це був образ Божий. Представте, ти і я – це є образ Божий. І оця уловка диявола, який хоче сказати, що ви будете як боги, він нічого нового не відкрив. Адам і Єва, вони вже були схожі на Бога, бо це був образ Божий. І ви знаєте, як часто ворог підходить до нас, до людей, і хоче нам дати ніби щось нове, але нічого нового немає під сонцем. Сатана не є творець, він нічого не видумує, він нічого не придумує, він обманює. І чи прийму я то, чи ні. І ви знаєте, прийшов час на землі, коли треба було внести зміни. Треба було внести зміни, і ці зміни міг принести тільки Ісус. Послання до церкви. Церква в мегаполісі, церква, яка мала дари, церква, яка платила свою ціну, але згідно свого віку вони ще не знали, як кому служити. І тому кожен хотів переплатити більше. Я служу краще, в мене більше дарів, я сильніший. І ви знаєте, оце повело трохи цю церкву в деякий конфлікт. І ось прийшов Павло, і він каже їм, дванадцятий вірш. А ми прийняли духа не світу, але духа, що з Бога, щоб знати про речі від Бога, даровані нам. Ви знаєте, перший брат говорив за те, що нам даровано. І в мене до вас питання, чи знаєш ти, брат і сестра, що даровано тобі?
Ви знаєте, сьогодні, добираючись до вас, ми їхали на машині. І якби водій не знав потенціалу цієї машини в потужності, він би не обганяв машину, яка йшла перед ним. У нього, він би, в нього не хватило б на, під гору навіть дати того газу, щоб ця машина поїхала. Але він знав, що в нього є запас міцності. Чи знаєш ти, брат, сестра, запас твоєї міцності? Чи знаєш ти, брат, сестра, яку ціну ти можеш сплатити зараз для того, щоб слідувати за Ісусом? Ви знаєте, ціни складаються по-різному. І не обов'язково віддавати все. Треба віддавати те, що хоче від тебе Бог. Бо ми не можемо служити всім, ми не можемо роздати всім все. Нам треба питати, чого ти хочеш, Бог? Чи ви так скажете, як так? Нам ж треба служити. Це дай амінь. Але дивіться, коли Павло пішов в свою євангельську подорож, він пішов з благою вісткою. Він пішов говорити людям про Христа. І дійшовши до двох міст, Дух Святий сказав, не йди туди. Він пішов в свою подорож. Мені здається, це була Дервія і Лістра. І йому Дух Святий сказав, не йди туди. Він пішов далі. Через деякий час він вернувся назад, коли люди були здатні прийняти то. І там зародилась церква. І в мене питання до вас, до тебе, чи знаєш ти ті речі, даровані від Бога? Ви знаєте, в своїй родині я не з віруючої родини. І ви знаєте, коли я зрозумів оту цінність, яку дав мені Бог, моє свідоцтво змінилося. Ви знаєте, раніше моє свідоцтво до людей, які не так вірять в Бога, в яких є інші форми, в яких є інше розуміння, чому, бо їх так навчили. Ви знаєте, я все вказував на відмінності в негативі. У вас роблять не так, а в нас так. У вас роблять то, а в нас то. Ви знаєте, я стільки всього наводив прикладів, і воно мало зміст. Але в моїй проповіді так мало було Ісуса. І ви знаєте, я хотів би донести до нас таку думку і довожу до себе, що найцінніше, що я маю, це я маю відносини з Христом. І ви знаєте, оце свідоцтво, яке я маю в собі, воно істинне, бо я його пережив. Перше Петра, друге Петра, перша голова, шістнадцятий вірш. Друге послання апостола Петра, перша голова, шістнадцятий вірш. Бо ми сповістили вам силу та прихід Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитро видуманими байками, але бувши самовидцями Його величі. Чи є ти той свідок Ісуса, який звіщаєш про Його славу?
Ви знаєте, це даровано тобі. Ти за це ціну не платив, і я не платив. За це заплатив Ісус. Ви знаєте, ми так хочемо мати багато чудес у житті. Ми так хочемо, щоб гори рухались, щоб хворі зцілялись, щоб одержимі звільнялися. Це супер. Але ви знаєте, кого будуть супроводжувати ці знамена? Як ви читаєте Євангеліє? Кого будуть супроводжувати ці знамена? Ці знамена будуть супроводжувати увірувавших через ваше свідоцтво. Ви знаєте, я так деколи не розумів Бога, чому ти не дієш так, як я хочу, чому ти не робиш ті дії, які я хочу, чому ти не дієш так, як я собі намалював, чому? І знаєте, я зіткнувся з тим, що це моя воля. Це не воля Бога. Будучи в роз'їздах по в іншій державі, ми збирали пожертвування на викуп нашого приміщення в Барселоні. Знаєте, в мене був складений графік на чотири тижні. У мене було заплановано відвідати більше, ніж сорок церков за цих чотири тижні. І я зрозумів, що означає бути водимим. Це дуже тяжко. Я зрозумів, настільки важко бути водимим людиною, яку ти бачиш, яку ти чуєш, яка складає тобі графік і говорить, сьогодні ти там, завтра ти там, післязавтра ти там, в тебе тисячу кілометрів в дорозі, і ти мусиш бути. І я зрозумів, що я не належу собі. Я так провів всього-навсього чотири тижні. І це дуже тяжко. І ви знаєте, якби я точно розумів і мав ці відносини з Святим Духом, написано, що всі водимі Духом Святим суть сини Божі, то я б зрозумів би, я б зрозумів би, що я маю. Чому? Бо написано, що цей Дух вас навчить. Помазання Святого Духа, воно вас навчить, вкаже. Ви знаєте, оце, що нам дав Ісус, оце, що зійшов Святий Дух на землю в день П'ятидесятниці, що Він нам дав? Це є дух сили, любові і здорового розуму. Це є Бог, Бог сили. Сила в чому? Сила в тому, щоб протистати гріху, який постійно живе в нас і бунтує. Сьогодні було згадано про Павла. Я вам скажу більше, ви знаєте, Павло, Павло мав і світську освіту, він був філософ. Він мусив вивчити філософські школи для того, щоб йти і благовістити язичникам. Ви знаєте, після сорока років він був вже інвалідом. Чому? Того, що його не раз били в його рідному Тарсі, в його місті. У нього було, він кульгав, чому? Того, що в нього було стільки багато шрамів на тілі, що він не міг виправитись. І представте собі, він каже, я найбільше, чим ви, молюся на мовах. Представте, він відпускає свою команду огнути архіпелаг на кораблі, а сам іде пішки. Для чого? Для того, щоб мати єднання в Дусі Святім з Господом, і щоб Він давав йому свою волю, як звіщати тим людям, які потребують спасіння.
Як часто я вимагаю від людини тим, ким вона не є. Ми сьогодні чули пісню про те, не рубай це дерево. У мене питання до тебе, брат, сестра, а чи ти полив це дерево? Чи ти полив це дерево, що воно принесло той плід? Чи ти готовий зрубати його, бо воно не в тій формі, не в той час, так як ти собі намалював? Ви знаєте, я так чекав від своїх дітей посвяченого життя. І в один період я зрозумів, я не можу від них вимагати того, чого вони не мають. Я не можу від яблуні вимагати грушу. Я не можу з банана збирати мандарини. Це неможливо. Але що я зробив для того, щоб це дерево, яке має тільки листя, почало приносити плоди? Ісус Христос сказав, ви без мене робити нічого не можете. Ми навіть ціну сплатити не можемо. Ми не можемо приїхати, ми не можемо встати, ми не можемо піти. Це п'ятнадцята голова Євангелія від Івана, де він пише, що я лоза правдива, значить є лоза неправдива. І написано, що не, не те віття воно головне, а що головне? Той корінь головний, який дає це життя. Чи знаєш ти дароване для тебе? Чи знаєш ти, що робить з тобою Бог? Чи знаєш ти, куди Він тебе веде? Бо суть не в тому, щоб робити все, а суть робити те, що хоче від тебе Бог. Ви знаєте, роздумуючи над Писанням до знаряддя воїна, яке описано до послання до Єфесян, я зрозумів, що там написано, написаний різний тип обладунків, які має воїн. Але в мене до вас стрічне питання. Чи в нас є один рід військ, чи ні? Ісус Христос пише, що ми маємо йти благовістити. Потім Павло пише, що ми є воїни Христа. Потім ми бачимо, в відкритті написано, що Він веде військо за собою. І в мене до вас питання, чи всі ми піхота? Чи всі ми маємо працювати на кухні? Чи, можливо, в нас є подводники? Чи, можливо, в нас є ті, які мають літати на самольотах? Чи, можливо, в нас є ті, які мають ремонтувати машини? Як воно є в нас? Ви знаєте, кожен для чогось предназначений, як важливо знати своє місце в церкві. Воно написано, коли ви сходитесь, то кожен з вас має чим послужити. Слава Ісусу! І в мене питання, чи знаєш ти те, що дароване від тебе? Так, у нас є ціль. У нас є ціль попасти в рай. Але сама суть, ви зрозумієте, Господу, того, що ми робимо, не, по суті, не треба ні грошей, нічого йому не треба. Хіба його план зміниться, якщо я не дам своїх двадцять євро?
Хіба церква стане, якщо я в неї не прийду? Ні. Знаєте, мені дуже подобається приклад, який ілюструє моє відношення до Бога в трьох фазах, можливо, ви його чули. І я так вірю, що Господь цього хоче досягти в кожній людині. Ви є син, у вас є тато чи ви донька. І ось ви вдома, і дзвінок в двері, тато приходить з роботи і просить у вас води. Ви, як чемна дитина, дали стакан води. Друга ситуація. Ви син чи донька, і тато просить у вас води. Він позвонив у двері, і ви вже знаєте, що він попросить воду, і ви вже стаєте з, з водою, чекаючи його, щоб дати йому. І третя ситуація, ви знаєте, що тато любить квас. І ви знаючи, що тато прийде в такій годині, ви вже готові, ви вже купили в тому магазині то напій, який він любить, і вже чекаєте його з тим квасом, хоча він ще не просив. А він просто хоче пити. І оце відношення нашого серця до Бога, воно визначає цю посвяту і що я готовий дати йому. Чи готовий я мати такі відносини? Чи готовий я знати, що хоче від мене Бог? Зрозумійте, без Духа Святого, який живе в нас, це неможливо. Бо Він прийшов, дав нам дати дух, не, не щоб ми були знову у рабстві гріха, а щоб ми мали свободу. Він дав нам дух сили, щоб протистати гріху. Він дав нам дух любові, щоб ми могли покривати інших і служити іншим. Як було зазначено пастором, для кого приноситься цей плід? Для інших. Але так само постає питання, чи хочу я дати цей плід кому треба? Дуже часто я хочу віддати свій плід тому, хто скаже мені дякую. Дуже часто я хочу віддати цей плід тому, хто скаже мені, який ти молодець. Дуже часто я хочу віддати той плід тому, хто не, не скаже мені недобрих слів. А ви знаєте, що цим людям якраз то найбільше треба віддати цей плід. Бо той, хто не має любові, найбільше її потребує. Не наші заніжені діти, я не кажу, що їм треба давати любов. Це да і амінь. Але деколи треба віддати комусь, хто його не має. І оця реакція негативу і зла, яка виходить з людини, це показує те, що вона не має любові. І те, чим вона напитана, вона тобі віддає і показує. І це крик душі. Поможи мені, щоб я мав любов, яку маєш ти. І здоровий розум в тому, щоб ми розбиралися, чого чекає від тебе Бог, і щоб ти мудро Розпоряджався тими ресурсами, якими ти маєш. Бо кожен з нас щось має. Кожен з нас, як мінімум, як мінімум, має талант від Господа, немає безталанних людей. Ні одного. Ці таланти можна, можуть обогатитися в дари Святого Духа, а потім це все може перерости в служіння, яке ти можеш нести. І в мене знову до вас питання. Чи знаєш ти дароване від Господа? Задавайте ці питання. Кожен із нас, і я задаю: Боже, де ти хочеш мене бачити? Де ти хочеш, щоб я був? І дай мені сили звіщати те, що хочеш ти на сьогодні, а не те, що, можливо, мені подобається сказати, щоб мене похвалили. І як вас, ви знаєте, я вірю, що церква це є, це є живий організм. І я вас закликаю, моліться за ваших служителів. Вони перші, хто отримують цей удар, який йде з світу. Вони ті, хто приймають рішення за вас, як вас вести. Та відповідальність, яка падає на церкву, перша йде на них. Моліться, щоб вони мали слово від Господа. Моліться, щоб вони мали сили послужити. Ви знаєте, я один раз в церкві, я був в мексиканській церкві, де повністю було служіння на іспанській мові, у них було прославлення, потім у них була молитва за зцілення, потім у них була молитва за звільнення, хто був одержимий. І ви знаєте, пастор поки обійшов, напевно, йшло більше години часу молитви, вона не зупинялася. І ви знаєте, потім церква молилася за нього, що він мав сили йти далі. Ви знаєте, коли пастор буде розуміти, що він на тому місці, де він є, так як Павло колись зрозумів, не бійся, Павло, в цьому місці багато людей, а він хотів лишити це місто. Він каже, не бійся, в цьому місці багато людей, іди і свідкуй. І як він буде бачити, що є віддача, зрозумійте, він зможе послужити вам ще більше. І всі будуть мати зиск. І в мене питання, церква, ще раз, чи знаєте ви дароване від Господа? Ми маємо. Ми маємо Святого Духа, світ його не має, а ми маємо. Дякуйте за це. Прославляйте Ісуса за це. Прославляйте Святого Духа, що Він може діяти в вас і через вас, бо це той самий Дух, який свідкує Духу вашому, що ви є діти Божі. І що ви є сонаслідники Христа у всьому. І все, що робив Христос, ви зможете зробити. Ви вірите в це? Він служив тільки три з половиною роки, а ви можете служити все ваше життя. І по кількості чуд ви можете зробити набагато більше. Ви вірите в це? Церква дорога, ви вірите в це? Якщо ви знаєте дароване вам від Господа, ви будете цим користатися, як сьогодні мене везли. Мене сьогодні везли до вас. І водій знав, що якщо він притопить, то машина поїде. І якщо ви будете знати дароване вам, то в потрібний момент ви притопите і поїдете. Будьте благословені. Амінь. Станемо помолимося.